Любі, вітаю на каналі Rybkin's Family. Мене звати Іра, я мама трьох дітлахів. Я показую повсякденне життя, як воно є. Приєднуйтесь. Доброго ранку! Знову у мене репортаж починається з авто. Ми з Левчиком сьогодні їдемо на таку зустріч для мам. Mom's Monday називається, роблять у Києві. Я вперше туди поїду, мені дуже цікаво, як воно все проходить. Так, Левусечка. Там будуть різні лекції. Я, якщо можна буде, то я вам покажу дещо. А з машини постійно починаю, тому що вдома постійно справи, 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 а тут так взяла телефон вже в руки, думаю, о, а я можу записати. Захід проходив за підтримки фонду Олени Пінчук. По місцю розташування це були Золоті ворота, дуже зручно туди доїжджати. Я була на автівці, поки припаркувалася, знайшла місце, трошки запізнилася. Дуже зручно, що в лекційній залі, де матусі можуть це все прослухати, лекції, є і килимок, і є навіть няні, які можуть спостерігати за дітками. Левчик, на жаль, самостійно не захотів залишатись, тому я так одним вухом слухала лекцію. До речі, перша лекція була дуже цікава про сексуальне виховання. Ну, а другим оком я дивилась за Левчиком. Загалом захід мені дуже сподобався, і якби не левеня, який постійно кудись ліз, я б сиділа до кінця. На цьому тижні з Левчиком завітали у Юск, поки діти були на танцях, ми їх, так би мовити, чекали. У мене було завдання сходити купити корзину для іграшок. І ось я її показую, ось ми таку придбали. Пізніше я ще покажу, як вона у дії. Не сажають? В цьому ж торговому центрі внизу є магазин «Новус», куди ми з Левчиком і завітали. Були сьогодні з Левчиком у Юску. Ось таку корзину купила. Мені сподобалось, що вона висока, вона, я думаю, багато сюди влізе. І що вона така цупка, тобто вона не падає. Ну, її можна тут зігнути, але, в принципі, вона не така легесенька, така прям товстенька. А чого? Тому що ось була купувала для іграшок, я не пам'ятаю, коли, літом, мабуть, і вона просто вся полізла. Потрібно, ми її переставляємо туди-сюди, тому що коли прибираю все з підлоги для пилосмока, для робот-пилососа, то так. <laughs> То його о, ще й небезпечно. Бачите, я вчасно дуже купила. От, тому зараз сюди перекладу іграшки. Угу. У мене помічник є. Зараз ми з ним тут покажемо. Вітамін Д для дітей такі вже брала. І вони такі солоденькі жувати. Так, став собі туди. Молодець. Так, я вітамін так. 2, 3. Я навіть не пам'ятаю, щоб 3 брала. Це вітамін Д для малечі, взагалі малечі, воно по 100, 102 чи 103 гривні було. Дуже акція гарна була. І тут дівчаткам повідправляти треба, просто додавала до себе у замовлення. Синочок, будь ласочка. Так, потім. Ага, це з дівчаток ще хтось дозамовляв. І тут, в принципі, нічого такого, але... А, я 4 по 2 їм замовила вітаміна Д, щоб їм вистачило на зиму. Там упаковка якась велика, така легенька-легенька. 50 грамів. 50 грамів. Зараз побачимо.
Прикольно.
Так. І ось що я хотіла скуштувати. Олія авокадо. Для салатів полити кашку можна левчиком. Таку. Ось так. Ось таких 12 штучок. Там всередині 2 штучки. Завтра вже відкриємо, покажемо. Ось так, так. Викидувати треба, та все. Не ламай! Вони такі легесенькі, рисові. Не ламай, Левуль. Ось такі. І легесенькі, легесенькі. І ось вже пішли ранкові кадри. Я знала, що там не прибрано, знала, що там багато посуду, але банально я вкладала довго Левчика спати, і я розуміла, що якщо я зараз піду, то я пізно дуже ляжу, я не висплюсь, я погано себе буду почувати. Тому я вирішила, запланувала собі прибратися зранку. Я поставила будильник на 5 ранку. Мені, до речі, о 5 набагато легше вставати, ніж встати, наприклад, о 6:30. І починаю прибирання з того, що розкладаю, розставляю все по місцям, де воно має бути. І вже вид такий трошки вільний. Ось все прибрала, і тільки на чистій кухні я можу почати готувати сніданок.
На сніданок я буду готувати, як моя родина називає, піца з яйцями <laughs> або яєшна піца. І окремо відварю вівсянку, якщо хтось забажає. Салатик зроблю, тому що овочі мають бути обов'язково. Взагалі на сніданок мають бути білок, має бути жири, і я не сторонник солодких сніданків, тому що це погано впливає на організм. Швиденько нарізаю помідорчик для цієї лаваша піци, ковбаску. Паралельно роблю салатик теж на сніданок. І ще паралельно я буду готувати те, що Діанка візьме з собою в школу. Салатик роблю без додавання цибульки, тому що це ранок і весь день ще попереду. Трошки олії я попшикаю, щоб просто не пристало дуже. Бо лаваш приставає, і то у мене все одно з однієї сторони приставлене, але це більше залежить ще від сковорідки. Яєчок на нашу родину кладу 5-6 і накриваю, все викладаю зверху і просто накриваю лавашем. Левчик таке не їсть, це лише Ілля, Діана, Денис, чоловік і я. Я взагалі таке не дуже люблю їсти, але щоб зекономити собі час, то підлаштовуюсь. Не дуже Діанці такий сподобався варіант бутерброду. Вона не захотіла, щоб я їй клала чи м'яско, чи ковбаску, і попросила просто лише сирочок покласти. Але потім прийшла з школи і сказала, що їй таке не сподобалось, тому робити більше таке не буду. Тепер потрібно обережненько перевернути. У мене трошки було пристало, але це вперше, якщо чесно, такого раніше не було. І ще на декілька хвилин залишаю під кришечкою, і потім вже буду і нарізати. Паралельно прийшла Діанка, це одна ще з таких рутинних справ, що її потрібно причесати. Паралельно там їй ось витягую з волосся слайм, який якимось чином туди потрапив. І зачіски зазвичай роблю. Дуже-дуже рідко буває, що вона просто піде так, як вона хоче. Зараз уже вона більш-менш з зачісками ходить, не так, як раніше, що вона просто їх знімала, коли приходила в школу. Такий сніданок, я його ніде не бачила, просто якось воно саме в голові прийшло. І дуже зручно готувати, дуже швидко, і дітям дуже-дуже подобається. Тому такий простий сніданок може бути. Цього ранку Діанку в школу везла я, тому ми швиденько з нею поснідали вдвох і збиралися до школи. Угу. Скоріш за все, до логопеда прийшла. Сідай. А, секунду. О, блогер. Левулька.
Все добре, все добре, ти умничка.
Що там таке там цікаво? Там же жужить, да? І так, це перша зачіска Левчика. Це вперше його ми стрижемо. Якщо ви, як і я, не знали, що в магазинах Антошка у Києві є перукарні дитячі, то тепер будете знати. Дуже гарно, мені сподобалось. Сама майстриня дуже-дуже швиденько йому зачіску зробила.
Дивіться, чи все добре.
На все пішло 10 хвилин. І коштувало це задоволення 330 гривень. З Левчиком, з Діанкою в Сінсей зайшли.
Візьмемо два цвета бантов. А скільки цей?
Тому що ми що? Ходили стригти Левчика. Ми це покажемо. Діанка обирає. В тому числі заїхала знову за цими вішачками. Мені вони подобаються. На одяг вони, в принципі, тримають, не прям згинаються. У мене в одних з перших відео є таке. І це знову купила такі. А ще ось побачила якраз по знижці такий це вазон. Я так думаю, ну мені квіточку треба пересадити. 79 гривень. Хто спати хоче?
Сподобалась ця термосумочка. Незручно її в руки взяти, бо Левчик на руках. Але сподобалась така містка. Ну і я думаю, тепло трошки буде зберігати. Так. Так. Діанки купили навушнички. На цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Покупочки покажу вже в наступному, і це буде дуже швидко. До зустрічі!